Виставляємо свою Toyota на продаж Highlander в максимальній комплектації 3.5. Приїхала в 2019 році з Америки з незначними пошкодженнями. Зараз покажу VIN-код, покажу автомобіль ближче. Нічого серйозного по ній не було. Безпека ціла. З 2019 року так вона в одній сім'ї є, обслуговувалася повністю по оригіналу. Стан її візуальний. Просто оцініть її візуальний стан. 147 тисяч пробігу, 14 рік, 3,5 на газу. Максимальній комплектації на 7 місць. Ось покажу вам зразу, зафіксую. Сфокусувалося. VIN-код. Покажу салон, безключовий доступ, сліпі зони в зеркалах, підігріви дзеркал, музика JBL, 7 місць. Ось подивіться стан який. Автомобіль чистий, доглянутий. Так як цей автомобіль привозився для себе. От можете побачити його стан. Стан сидіння. Тут все в повному абсолютно порядку, люк. Ззаді два капітанських і третій ряд іде трьохмісний. Ну, по суті, це то для дітей. Електрокришка багажника, шторки на вікнах. Також клімат-контроль для задніх пасажирів, рівна підлога, підлокотники, ну, бачите, подстаканники, все чистеньке. Ну, за машиною дивилися. Також в комплекті йде докатка із чехлом оригінальна. Обслуговувалася повністю по оригіналу. Обслужена тормозна система, нові колодки стоять. Гарна гума, Bridgestone Blizzak. Ну, це хазяйська машина. Машину привозили для себе. Було касательне ДТП по Америці попередку, замінили все на оригінал. З 19-го року машина в одних руках. І зараз вирішили замінити на щось більш новіше. По морді все тут в зазорах. По всіх дверях присутні наліпки з VIN-кодом. Також тут. Подивіться. В такому стані такий рік знайти, я думаю, буде дуже непросто. Зараз подивимося на підфарбування. Капот в неї оригінальний, в неї всі деталі оригінальні, крім фар. Пам'ять сидінь, повна електрика, підкапотка.
Новий акумулятор, все обслуговувалося згідно регламенту. Абсолютно все тут, бачите, всі заводські. Людина заморочилася, все, щоб було в оригіналі, по заводу. Ніде ніяких ржавчин, побитого. Також оригінальний він-код. На кожній деталі присутній. Ось дивіться. Отак виглядає автомобіль власника. Власник з 19-го року. Склали третій ряд сидінь. Ось можете побачити. Ну, це реально, да, воно для дітей. Тут їхати буде дуже складно дорослому чоловіку. Чи дитині ще трошки навіть залишилося багажника. Електрокришка в нас, камера заднього огляду. Позаду також є фаркоп, музика JBL. Просто послухайте, як вона працює. Працює ідеально. Дуже гарна машина. Ну, реально за цю Toyota не стидно. Це сама божественна Toyota. Із усіх божественних це сама божественна. Ціна буде в описі. Я її добавлю також в Telegram наш. Приходьте, підписуйтеся, вся інформація по цьому автомобілю в описі. Зараз покажу, що її підфарбовували. Вся кузовщина на ній оригінальна, навіть ось, бачите, бронеплівка. Це ще з Америки приїхала так. Зараз разом подивимося, що фарбовано. Давайте відразу на підфарбування і зараз пройдемося, що вона. Починаємо з капота. 162, 138, 138, 117, 135, 325, але ж пам'ятаємо, так, ось плівка. 325, 326, 326, 326, 325, 341, 310, 333, 333, 131, 118, 118. Скло лобове 22 року, він-код. Так, пішли з цієї сторони, підемо. Бампер стоїть в зазорі, до речі, бампер не посічений, не висічений. Фара ціла без запотівання, рісничка ця працює, противотуманка також ціла. Решотка ця вся ціла, вона стоїть на своєму місці, нічого не побито, не поломано. Тут також усе на своєму місці, також ця фара у нас, вона ціла, вона замінювалась по приїзду ще в 2019 році. Тут бампер стоїть до крила, дефлектор цей цілий, можете бачити. Диск сам без пошкодження.
Тормозну систему обслужили, гарна зимова гума. Крило 209, 119, 126, 118, 124, 130, 168, 116, 98. Ну, це крило, грубо говоря, другим слоєм. Десь тут попав дуже так крепко. 201, 147. Ну, от можете бачити показники. Нічого критичного, другим слоєм перекрасили. 140, 129, 144, 132. Так, кромка 132, 126, 113. Дзеркало ціленьке, сліпі зони, підігрів. Дверка ця також фарбована. 247, 157, 120, 245, 225, 242, 224, 234, 234, 204, 216, 181, 218, 218, 237, 258, 218, крило внизу 87. Підножка ціла, бризовики цілі, дефлектор цей цілий, безключовий доступ, заводська наліпка. Так, дверка зсередини 65, бачимо заводські насічки, 65, пластик ось цей з цієї сторони весь цілий, водійська карта без пошкодження, ось таки трошки зморщилась шкіра, також без пошкоджень. Абсолютно все ціленьке. Музика у нас JBL, Highlander. Тут все ціле, так, проєм 66, 50, 50, 71, 77, 71, 65, 65, не влізу, 53, 59, 76. В оригіналі пройом. Дверка другим слоєм фарбована. Тепер сидіння, воно йде з підігрівами і з продувкою. Багатозонний клімат-контроль, мультикермо, кермо в гарному стані, ручка також в нормальному стані, газ, Гарна машина. Гарна, реально доглянута машина. Стан стелі взагалі. Безпека ж в неї не стріляла, все в оригіналі. Можете бачити. Так, далі поїхали. Поїхали далі. Ця дверка у нас, по-моєму, також власник говорив другим слоєм, її передували, була царапана, йому якісь йому олені в 19-му році, там, де йому складали цю машину, він не був присутній, вони йому і за царапинку передули всю дверку. Тут у нас навіть трошки шпаклівки є. Небагато, але є. Отут. Тобто для чого було, можна було ось тако понизу прокрасити, для чого було фарбувати повністю всю дверку. От для чого це було робити, як тут зверху просто другий слой. Понизу була царапина, вони взяли, задули повністю двері. Для ці мастера, я не знаю, один кращий другого. Шторка, карта в ідеальному стані також. Тут навіть зморщення ніякого немає. Також везде попроложував такі накладочки. Також оригінальний VIN-код. Насічки заводські. 67, 61, 61, 66, проєм 66, 70, 74, 74, 75, 53, 85. Проєми не тронуті. Так, задній ряд сидінь також в ідеальному стані. Можете бачити. Клімат. Там розеточка 100 ватна, подстаканнички, також перфороване все. Ну, стан, бачите, в дуже гарному стані. Реально дуже гарний стан. 128, 115, 121, 110, 142, 135, 119, 125, 135. Крило це вже не фарбоване, бампер стоїть до крила в зазорі, фари задні стоять гарно, не запотівші. Підсвіточки працюють, задня ляда 111, 111, повний привод, комплектація Limited, камера заднього огляду, 105, 105, 124, 109, 122, 134, 125, 125. Фара також ціла, нічого ніде ніхто не знімав. Бампер в зазорі стоїть, фаркоп, також крюк цей присутній. Власник віддає. Диски ціленькі, гума вся однакова, тормоза обслужені, акумулятор новий, мастило замінене. Крилишко це у нас в оригіналі. Поки що я побачив фарбоване переднє крило і двоє дверей. Так, тут у нас все в повному порядку, також в ідеальному стані. Ну реально, 147 тисяч пробігу, плюс власник за нею дивився, і от ми отримуємо от такий стан. І людина привозила в 2019 році для себе цю машину. 106, 99, що це воно? 84, пройом цілий, 94, заводська насічка, VIN-код, 64, 64, резинки всі ці цілі, дефлектора, як бачите, цілі, стоять, все стоїть на своєму місці, заводські наліпки з двох сторін присутні, 111, 111, 132, 127, 105, 116, 116, дверка в оригіналі, це також, скоріше за все, що буде 116, 132, 118, 128, 111. Порог цілий, стоїть на своєму місці. Тут також бризовичок, арочка, все ціленьке, диск цілий, крило. Це крило у нас фарбоване також другим слоєм. Абсолютно. Крило, крило, дверка і дверка другим слоєм. На задній дверці чуть-чуточку є шпаклівки знизу. Так, стан я вам показав. Общу картинку ви побачили. Машина достойна, доглянута, обслужена. 14 рік, 3,5 на газу, комплектація LIMITED, повний привод. Один власник в Україні. Власник її продає. Highlander в продажі.